Ласкаво просимо. У цьому посібнику ми покажемо вам, як налаштувати стоп-лосс у торгівлі, щоб захистити ваші кошти та управляти ризиками. Дотримуйтесь кроків, щоб налаштувати стоп-лосс після активації покупки. Після того, як копійована торгівля активує покупку, знайдіть транзакцію в інтерфейсі та натисніть «Додати TX» до монітора торгівлі. Це забезпечить можливість відстежувати та управляти торгівлею в реальному часі. Після додавання увімкніть автоматичний продаж, автоматизуйте налаштування стоп-лосу. Для більшої кастомізації перемкніть на розширений перегляд, щоб отримати доступ до детальних опцій. У розширеному перегляді натисніть опцію SL, щоб налаштувати ваш стоп-лосс. Ви можете налаштувати його на основі відсотка. Встановіть відсоткове зниження від ціни покупки. Ринкова капіталізація. Встановіть стоп-лосс, активується змінами в ринковій капіталізації. Ціна. Встановіть ціновий рівень для активації стоп-лосу. Після того, як ваш стоп-лосс встановлено, підтвердіть зміни та поверніться до монітора торгівлі. Система автоматично продасть вашу позицію, якщо умова стоп-лосу буде виконана, захищаючи ваші кошти від надмірних втрат. Налаштування стоп-лосу в Bitfoot є швидким і простим, забезпечуючи спокій під час торгівлі. Експериментуйте з опціями стоп-лосу, щоб знайти те, що найкраще підходить для вашої стратегії.